Доброго дня, ми з України. Ну що ж, повертаємося. <clears throat> Огляд НАТО. Ну, сюди ми з вами не заглядали, бо це був би треш, якщо б я і далі вам говорила багато наперед. Ах, куди б мене відправляли, тоді я не знаю. Ну, давайте тепер вже по факту будемо дивитись і спостерігати, що ж там має відбуватись. Якщо у нас з вами з Євросоюзом все набагато, ну, зрозуміліше, то саме з НАТО тут багато питань. Якщо є надія на те, що в Євросоюзі все-таки між собою можуть всі домовитись, то саме в цьому альянсі НАТО тут буде третя особа, яка буде впливати на цю всю дію. Чому? Бо є таке положення. Але давайте будемо спостерігати, що ж це має відбуватись саме зараз, теж двадцять п'ятий рік, трансформація. І містер Хаус сюди добрався теж і добереться. Тому у нас двадцять п'ятого лютого по шістнадцяте квітня Плутон заходить в перший будинок. Це взагалі рік трансформацій. Ну і так як він вже практично став в цей період, саме під Нептуном, це коли є багато інтриг, багато всіх підстав, якісь можуть бути прийняті рішення, але рішення, які прийняті емоційно і з великими якимись таємними такими натяками. Але саме це і говорить, що це дуже фундаментальні радикальні зміни саме по НАТО заходять саме на цей період в організації цій. Це трансформація, так вони собі мріють. Це коли ведеться переоцінка оточення, це дуже стресова ситуація саме для організації, і тут може відбутися великий конфлікт. Взагалі в мінусі це говорить завжди про саморуйнування, але е, самоусунення, це про політичне якесь рішення, про офіційних представників, які будуть вирішувати всі ці питання стосовно НАТО. Також це може бути і реєстрація цих рішень. Якісь питання можуть бути ставати до керівника цієї організації. І взагалі хтось чи представник якоїсь держави, яка знаходиться з морем чи за морем, вона буде вирішувати зараз саме по політичним рішенням. І у нас уже з вами з квітня місяця по червень місяць заходить Сатурн, дванадцятий дім. Ну, під Меркурієм, навіть Меркурій тут може не спасти, бо будуть дуже стресові знов-таки ситуації. Що можна сказати? Це тоді, коли Якщо буде питання стосовно тих людей, бо вісімка, Сатурн, це якраз ті люди, які знаходяться на полях війни, а в дванадцятий дім це кордон, за кордоном, тобто з такими таємними, ну, з порученнями, то якраз тут теж буде стосуватись саме діяльності цих всіх людей. І взагалі це буде втрата стабільності і питання оцих чоловіків, які знаходяться, ходять по полям битви. І може відбутися навіть в мінусі якесь рішення про вивід цих військ. Саме це ділова сфера. І <clears throat> вісімка відповідає ще за демократію. Ну от в дванадцятому домі, це вважайте, що тут вже втрачена демократія. І стоїть дуже велике питання саме про фінансування цієї організації. Це буде багато розмов. Ну, я так думаю, що тут буде дуже багато питань саме по і початок року її солярного під Меркурієм, що саме з цим питаннями прийдеться боротися саме країнам, які в цьому альянсі. Під Венерою вже з червня місяця по липень місяць заходить Сонце в п'ятий будинок. Знову таки, це дуже багато представників цього альянсу. Це посли, це про зустріч впливових людей, про авантюрні якісь рішення, про публічні виступи, про велику кількість інформації. Це ем, коли треба вибирати образ та спосіб мислення саме для цих країн. Хтось може хвастовством займатися, таким бути пафосним дуже і намагатися переконати інших, ну, в своїх диспутах. Так то там буде знову-таки жарко. З тридцятого липня по дев'ятнадцяте вересня знову повертається Сатурн в дванадцятий будинок. Ну це вже під Марсом. Це може стати питання взагалі існування саме НАТО. Це взагалі може стати питання цих військ для того, щоб вони могли допомогти комусь під Марсом, що якщо десь є небезпека, вони мають піти, цих чоловіки, на те поле битви.
І тут вже почнеться юридичні питання стосовно цього положення. Взагалі це дуже під Марсом небезпечна ситуація. Це в мінусі тут може відпрацюватися якраз і обмеження цих закордонних стосунків. Питання знову-таки стане фінансування. І взагалі дванадцять вісім – це переписування статуту або уставу саме НАТО. І ми можемо побачити з кінця вересня по десяте листопада той же саме сонце, ту ж саму п'ятий будинок. Це знову ті ж самі будуть засідати офіційні представники і бачити, розширювати ці вже питання буде стояти на загал, саме про юридичну діяльність саме цієї організації. Вони можуть підписувати навіть якісь бумаги і приймати дуже серйозні рішення. Чому? Ну, у мене ще таких, начебто, матриць сильно не було, коли і під Сатурном, і під Ураном, і під Нептуном. Тобто з листопада місяця аж по шістнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять шостого року заходить Плутон в другий дім цієї організації. Це взагалі питання про ресурс. Форс-мажор, нема фінансування, нема забезпечення. Тобто бюджет НАТО буде перетерпати великих форс-мажорних обставин. Дадуть чи не дадуть шанс жити цьому альянсу, буде залежати тільки від співробітництва одне з одним, від тих рішень, які мають бути прийняті. Також, взагалі, на весь цей рік, до двадцять шостого року, буде вирішуватися питання існування саме того альянсу в тому вигляді, в якому воно є. Через що я попереднє відео і казала, що швидше всього Європа буде захищатись сама. Бо хтось таки може це блоканути. Чому? Містер Трамп і НАТО. Взагалі, коли ми з вами робимо отаку розстановку, її можна читати, якими хочете положення, трикутничками. Якщо ми так будемо прочитати, <clears throat> то можемо сказати так, що у Трампа до НАТО буде дуже багато сумнівів, що воно може працювати на перспективу. Перемовини вони будуть як нейтральні, ні туди і ні сюди. І така нейтральна позиція. І завжди буде стояти зрив, ризик зриву цих перемовин.
Через що? Взагалі Трамп буде вважати, чи взагалі він буде не впевнений в тому, що є така необхідність в цьому співробітництві з цими країнами, які входять в НАТО, і з тими умовами, умовами, які є на зараз саме в країнах НАТО. Тобто ті рішення, ті статути, ті е, <clears throat> всі законотворчі акти Трампа будуть не влаштовувати. Фінансування перспектива є в співробітництві, да, але знову-таки через корупційні схеми. Буде стояти велике питання саме спільного фінансування з іншими державами за кордонами, саме по відношенню для того, щоб фінансувати цю всю історію. Але їм всім треба буде, цим країнам, прислуховуватись до порад і одне до одного і приймати якесь політичне рішення. Це буде як і недовіра одне до одного. Чим це все може закінчитись, я вам вже показувала цю позицію, що коли може відбутись втручання інших осіб, саме тих, хто не згоден з позицією НАТО і з діяльністю цього союзу, і він пропрацьовується тільки через прийняття духовного шляху, тобто для чого само по собі було створено НАТО. Якщо вони зможуть між собою всі домовитись, країни, то буде все гарно, тобто фінансування буде. Якщо не зможуть домовитись саме про ті статути, які є в країнах, які підтримують НАТО, ну тоді союз може розвалитися і фінансування не буде. Сама небезпечна точка під шостим арканом, вона завжди говорить про те, що компромісів можуть не досягнути. І це призведе до розриву стосунків, що між союзниками не буде згоди на співробітництво, бо є система цінностей, правил, умов, порушення яких призводить до розриву відносин. Ну, тепер і думайте, що якщо треба ем, десь країнам НАТО, да, тим військам НАТО заходити, Трамп скаже ні, фінансувати я не буду, а по статуту вони повинні виконувати свої обов'язки, і, звісно, відбудеться оцей розрив. Бо у нас ще тут є з вами що? Дев'ятий аркан. Дев'ятий – це завжди про того одинака, який іде сам по собі. Так що є ризик залишитись в самотності, Бо у одних партнерів буде, як це називається, старомодний підхід до цієї ситуації. Тобто люди розуміють про статут, люди розуміють про правила гри, що шостий аркан нам з вами і підтверджує. А друга людина хоче внести свої зміни і каже, що так не буде. Тому хтось без когось та таки залишиться. Все, що мене не подобається, що ця вся історія може залишитись, залишитись п'ятнадцятим арканом. Чим? Що те, що залишиться від НАТО, може стати як армією найманців, кримінальних. Чому кримінальних? п'ятнадцятий аркан – це про кримінальний світ. Це коли буде підтримка кримінального світу для втручання в політику і економіку інших країн. Шантаж в партнерстві, нечесна гра і от вам приватна армія. Це те, що може залишитись. Мінусовка цих всіх відносин. Дев'ятий аркан. Чим це все закінчиться? Страхом. Страхом змін, страхом тим, що кожен може залишитись сам по собі, бо статут не виконується. Це про ризик втрати доходів і майна. Це коли немає поваги і довіри одне до одного. І це коли давиться один союзник, давиться іншим союзником. А також один з партнерів може втратити владу і статус, повагу від суспільства, а також втрата репутації. З таким положенням, як тут стало у НАТО два нуль, ми можемо, ну, говорити про те, що до кінця практично цього року двадцять п'ятого буде вирішуватись доля НАТО, а вже подальше існування з Трампом при посаді в Америці ми можемо побачити, що це залишиться тільки приватна військова компанія, така приватна армія. Інші країни можуть вийти з цього союзу, ну і будуть засідання, і будуть думати, через що Євросоюз, як їм захищатися без допомоги саме цієї структури. Ну, поживемо, побачимо. Тому до нових зустрічей. Україна переможе. Навіть і без Трампа.